Просити вибачення буває нелегко, а вибачити когось часом ще складніше. Однак це необхідно як кривдникові, так і скривдженому. Що ж стоїть за проханням пробачити і чому нам так важливо на нього відгукнутися? Про це поговоримо сьогодні у Духовному сніданку. В нашій студії сьогодні з нами служитель церкви Сергій Соя. Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні знову з нами. А сьогодні я пропоную поговорити про пробачення. Доводилось вам просити пробачення в житті взагалі?
Звичайно, доводилось просити і доводилось прощати.
Чи часто, мабуть, так?
<laughs> Ну, часто не скажу, тому що стараюся не робити свідомих помилок, але якщо вже зробив, то, звичайно, стараюсь попросити пробачення.
Ага. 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 До речі, я от помітив, ну, що, ну, що не, не буває такого, ну, у всякому разі в мене, що ти спеціально когось ображаєш.
Угу.
Зазвичай виходить так, що ти випадково когось образив і потім просиш пробачення, тому що, ну, не хотів образити. Але люди ображаються.
Зазвичай так.
Але люди ображаються, особливо жінки, напевно, так? <laughs> Ну, добре, тема у нас трішки інша. А все ж, чому люди взагалі ображаються? Що, що впливає? Чому б людям отак просто не, не пробачати отак відразу? Зробили їм щось погане, вони сказали, а, добре, прощаю тобі.
Угу. Ну, було б дивно, якби е, в людей не було своїх цінностей, і вони ніяк би не, не реагували на те, що хтось ці цінності порушує. Е, якщо я вважаю, що до жінок і дітей повинні відноситись лояльно, з повагою, то якось мені не ображатись, коли хтось грубо відноситься до жінки або до дитини, це буде несправедливо.
А, ось так. Угу.
Тобто образа – це не лише... Е, так, звичайно, а це внутрішні цінності є, і ці цінності порушуються.
По відношенню до мене. Угу. Угу. Ну, добре, але все ж таки хочу з вами не, не зовсім погодитися.
Будь ласка.
Ну, можливо, це вас так, але я знаю, багато людей ображаються, коли їх ображають, а не того, хто поруч.
О, звичайно, і це нормально. Е, якщо ви вважаєте себе е, вартим уваги, поваги, а до вас відносяться по-хамськи, зневажливо, ну, цілком нормально, що у вас виявляється реакція.
Так.
Або є друга ситуація, коли є те, що належить вам, і хтось його намагається забирати. Нормально, що у вас виникає образа.
Угу. Ну, а не може бути образа це як прояв а, егоїзму? Можливо, що от я себе ставлю так високо, що я от можу образитись.
А гнів і образа, ну, якщо говорити про е, приклад, який в нас є, навіть і Христос розгнівався, так, в Писанні розгнівався і розігнав тих, хто продавали в храмі. Тобто не завжди образа – це прояв гніву. Ну, іноді буває.
Тобто, чи можна так сказати, що інколи для профілактики <laughs> потрібно навіть ображатися?
Угу. А, щоб не думали, що я такий простий і хороший, да?
Так, ну, ви знаєте, як кажуть, що е, сядуть, е, ну, сядуть на шию і ноги звісять.
Скажіть. Угу.
Коли ти все пробачаєш, коли ти нічого проти не маєш, коли ти такий хороший, е, люди просто це використовують.
О, дуже цікаво. Бачите, а, от якраз молитва «Отче наш», да, там Христос використовує такі слова «І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому». Тепер, це прощення. Тобто я повинен взяти на себе відповідальність простити людину. Але дуже важливо е, зрозуміти, що є прощення, а є відновлення стосунків. Якщо людина зробила щось не так, несправедливо, я її прощаю заради Бога. Ну, тому що так Бог каже.
Угу.
Але чи дозволю я їй знову наблизитися до мене так близько, це вже друге питання. Я повинен подумати, а чи я хочу, щоб ця людина знову прийшла і мене ображала? А чи я дозволю їй знову, як ви кажете, вже ноги повісити на шию? Да?
Угу.
Тобто це дуже різні речі. Простити я повинен, так каже Бог. Але відновити відносини такі ж самі близькі, я не зобов'язаний.
Угу. Цікаво. Ну, можливо, зараз поставлю вам досить складне запитання. А, ну, так, звичайно.
І спробуємо разом знайти відповідь на нього.
А, як пробачити те, що, ну, пробачити неможливо? Буває різне в житті. Буває, що люди, ну, вчиняють досить погані вчинки, які, в принципі, в світі люди не пробачають.
Угу.
Як, де знайти ось е, це, не знаю, бажання, переконання, я не знаю, як це навіть назвати, і сили, і сили для того, щоб простити цю людину, і чи потрібно?
І силу до прощення.
Якщо людина, наприклад, ну це вже інше питання, коли людина не кається і не просить прощення, чи потрібно прощати.
Угу. Угу.
Але давайте спочатку відповімо на це запитання.
Як простити те, що не, те, що нереально простити?
Як простити те, що прощити, простити нереально, так?
Знаєте, я мав можливість прочитати вірш Наталі Шевченка «Обида». А вона гарно розповідає, каже, що боляче, біль, так. І потім з нею починає говорити Бог. І каже, ну він до неї, Христос каже, «Не за обидчика прошу, прости ради меня, смотри, я пред тобой стою, и я прошу тебя.
Угу.
А если даже для меня не можешь ты простить, прошу, прости ради себя, чтобы со мной быть». Получається, простити я повинен.
Цікаво. Угу.
Я прощаю, я відпускаю. Тому що так хоче Бог. Він каже, в молитві, знову ж таки, «Отче наш, прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо». Якщо я не хочу простити, відпустити, то я кажу, Боже, ти мене не прощай. Він каже, а тоді проблема.
Угу.
Я ж з тобою хочу бути в царстві моєму. Якщо ти не простиш, ти просто туди не війдеш. Ну, це вже проблема. Як простити те, що неможливо простити? Нема такого.
Простити треба.
Нема такого, що не, не, не можна простити?
Да. Потрібно, потрібно простити буквально абсолютно все.
Ну, а як себе примусити?
Заради Бога.
От так, я не знаю, зібратися з усіма силами і сказати, я прощаю, чи як? Ну, от, ну, сказати можна будь-що насправді.
А, ні, це треба пережити. Чим глибша образа, чим глибша біль, тим глибше повинно бути прощення.
Угу.
Це треба пережити. Мені подобається зараз в церкві Адвентистів сьомого дня дуже гарна програма є «Прощення заради здоров'я». І там на цих тренінгах люди дають можливість собі відчути глибину болі, яку їм нанесли, і пережити глибоке прощення. Ну, це взагалі унікально.
Угу. Цікаво, цікаво. Ну, все ж таки, я так зрозумів, що е, знову ж потрібно мати гарні стосунки з Богом в першу чергу, для того, щоб гарно простити.
Звичайно, якщо я розумію, що мені Бог простив, Він дасть сили простити інших.
Тому що... Угу. Цікаво. Ну, добре, а що робити, коли е, тебе образили?
Угу.
І ця людина не зрозуміла цього, або ж зрозуміла, але вона, їй нормально, їй абсолютно спокійно, вона себе відчуває і не просить взагалі пробачення. Вона не приходить і не каже, ой, пробач, що я так зробив, так тебе образив і так далі. Вона собі живе своїм життям. А у мене ось тут, знаєте, бурлить, бурлить всередині.
Угу. А що буде, якщо вона не попросить цього прощення впродовж року, двох, десяти?
Ну от, от.
А тепер це бурління, в що воно перетвориться, Сергію?
Як можна, а як можна простити?
В що перетвориться це бурління? В недугу.
Ну, це так, це може бути якісь дійсно проблеми зі здоров'ям.
Це злоба, це біль, це втрата сну, це тиск і так далі. Ми про що говоримо? Говоримо про те, що ми християни. Христос вчить, каже, прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо. Ми прощаємо це не тому, що людина попросила чи не попросила. Я вже прощаю.
Угу.
Я прощаю, тому що я в близьких відносинах з Богом. А вже відновити стосунки з нею, то це вона повинна переосмислити, попросити пробачення, і тоді ми будемо будувати разом відносини. А простити я повинен відразу, навіть незалежно від того, чи простить людина, чи ні. Щоб бути щасливим з Богом, іти далі.
Угу. Угу. Ну, добре. Е, тобто, все ж таки, е, знову ж таки, до Бога, і Бог дає сили це зробити, так?
Так. Так.
Е, тому що це, от мені сподобалася ця назва, що простити заради здоров'я, заради свого здоров'я, я так розумію, так?
Звичайно.
Е, тому що, якщо я не буду прощати, моє здоров'я буде мати проблеми, <laughs> скажімо так. А, ну добре, що, ще одне запитання, що робити, коли я вже, я вже образив людину, так?
Угу.
Тобто я вже з іншого боку, не мене образили, а я образив.
Угу, угу.
І от я приходжу до цієї людини, ну, я розумію, я як християнин маю попросити пробачення. До речі, так, а якщо я от, е, зараз я повернусь до свого запитання, але в мене тут ще одне виникло, <laughs> багато так питань.
Якщо я усвідомив, так? Будь ласка.
<laughs> А якщо я е, розумію, що я не винен, чи варто просити пробачення?
Угу.
Але людина на мене образилась.
Образилась.
Що, що мені робити, як от як віруючій людині?
Ну, ти як принесеш дар свій перед жертвенником, і там згадаєш, що хтось має щось проти тебе.
Це так в Біблії написано.
Отак, Матвія, Христос каже, залиши свій дар, піди примирись з братом твоїм, приходь і принось жертву.
Угу.
Навіть якщо, так, до речі, дуже часто, як ви казали, з жінками стається. <laughs> Не мав на увазі, а людину образив, і краще прийти вияснити.
І мовчить, <laughs> і мовчить, і не каже.
Краще прийти вияснити, пояснити, що я мав на увазі.
Угу.
І взагалі, чому мої наміри не були на зло.
Угу.
Знаєте, такі конфлікти дуже легко вирішуються і е, легко і приємно тоді спілкуватися з людьми. Е, а вже що стосується е, ну, того, якщо е, я образив чуть-чуть сильніше, ну, якщо я словом образив, то потрібно словом попросити пробачення.
Угу.
Але якщо я образив ділом, ну, Єфесян каже, хто крав, тепер хай не краде, але краще працює і допомагає.
Так, так.
Якщо я ділом образив, потрібно все ж таки виправляти ділом. Воно складно, набагато складніше, але потрібно.
Угу. Зрозуміло. Ну і, е, напевно, останнє запитання, ну, можливо, не останнє. <laughs> Е, якщо я прийшов до людини і прошу пробачення, я реально усвідомлюю, що я зробив погано.
Угу.
Я реально усвідомлюю, що цій людині від моїх дій або слів, або будь-чого я її реально образив. Я прошу, прошу в неї пробачення.
Так.
А людина не пробачає. А людина каже, я не хочу тебе бачити, я не хочу тебе чути, я тобі не пробачаю. Що робити мені? Ставати, я не знаю, ставати на коліна перед нею, просити, щоб вона все ж таки пробачила, чи як?
Ага.
Тому що, ну, з непробач... непробаченим жити тяжко.
Знову ж таки, з цього семінару я візьму деякі моменти. Ну, є поведінка пасивна, агресивна і асертивна.
Це чия поведінка?
Того, хто хоче простити, або наших відносин. Якщо я буду присмикатися, то це буде пасивна поведінка, людина буде розуміти, о, да, я маю над ним владу.
Так, так, я правильно.
А, агресивна, ах, ти не хочеш мене прощати, та ти ніколи...
І ще гірше стало.
Це агресивно, тобто ще гірше.
Угу.
Асертивно. Ви просите пробачення, тому що ви усвідомили. Якщо ви нанесли шкоду фізичну або матеріальну, ви будьте готові понести цю відповідальність.
Угу.
Да, як Давид каже, та якщо винен, то ще четверо докладе і хай буде.
Угу.
Каже, а це ти, пророк Нафан, з Давидом спілкувався.
Угу.
Тобто будьте готові понести відповідальність. Але якщо ви бачите, що людина сама собі образилась, сама надумала, ви йдете на контакт, і вона хоче маніпулювати, Будьте спокійні.
Не потрібно.
Ви намагались відновити відносини, ви попросили прощення, ідіть собі спокійно. Ображається. Це її відносини з Богом.
Це вже проблема її.
Це її проблема. Відносини з Богом. Це, звичайно, ви можете молитися за таку людину, але якщо вона цього не переживе досвіду з Богом, ну, які б ви красномовні не були, воно все одно вже не поможе.
Угу. Зрозуміло. Тобто, мол-, але молитися варто за цю людину.
За... Обов'язково.
Тобто, ну дійсно, якщо ти не ображаєшся за цю людину, ти за неї дійсно переживаєш, як би вона на тебе не ображалася, я думаю, дійсно потрібно молитися за цю людину, і щоб вона вже покаялася перед Богом, щоб вона гарно мала стосунки з Богом.
От, власне.
Тоді вона зможе простити. Це вже так, з іншого боку.
І, і вона простить, і, знаєте, і тоді, можливо, швидко, можливо, довше, але ви зможете тоді налагодити відносини, близькість.
Угу. Угу. Але якщо людина не сприймає моє пробачення, можна собі спокійно жити і не перейматися цим.
І дякувати Богу.
Дякую. І молитися за цю людину.
<laughs> Звичайно.
<laughs> Зрозуміло. Дуже дякую за цікаву розмову. Дійсно, нам інколи потрібно просто вчитися, як пробачати, як, як нести ось це прощення навіть і брати приклад в цьому питанні з Богом.
Є тут ще одна грань, яку найважче пережити – це простити себе. Ну, я думаю, це окрема тема буде.
Себе. Цікаво, цікаво. Дякую за тему, що підказали. Обов'язково піднімемо якось в наступних програмах, як простити себе. Дякую, що були з нами.
І вам дякую.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як взагалі пробачити наших ближніх, чи як правильно пробачати, як не ображатися і так далі. З нами був служитель церкви Сергій Соя. Якщо у вас є прохання або залишились запитання, ви можете зателефонувати за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, і ми готові вам допомогти. Ми готові а, з'єднати вас із психологом або священнослужителем, який обов'язково підтримає, помолиться і підкаже, як чинити далі у вашому житті. Скористайтеся цією можливістю. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро повернемося, тому не ходіть далеко.